Привіт! Рада бачити вас у себе на каналі. Ділюся з вами рецептом дуже смачної паски. Вона готується недовго, але яка ж вона виходить, пухка та смачна. Тому готуйте інгредієнти та починаємо готувати. Одразу підготуємо родзинки, заливаємо їх ромом або коньяком та тримо цедру з апельсина або лимона. Перемішуємо та відставляємо в сторону настоюватися. Друзі, напишіть в коментарях, з якою начинкою зазвичай готуєте ви. Нагадую, що список всіх інгредієнтів є в описі під відео. Для опари нам знадобиться тепле молоко 250 мл, цукор 30 г, тепла вода 10 мл, сухі дріжджі 11 г, борошно 200 г. В мисці з'єднуємо дріжджі, цукор, воду, молоко. Добре перемішуємо, всипаємо просіяне борошно та ще раз перемішуємо. Накриваємо рушником та ставимо в тепле місце хвилин на 40 або на годину, щоб опара підійшла. Далі відділяємо білки від жовтків. В жовтки додаємо сіль, кардамон, цукор та перетираємо до кремової суміші. В окремій мисці взбиваємо білки до стійких піків. Опара підійшла. Додаємо до неї жовткову суміш та обережно змішуємо. За бажанням додаємо пів чайної ложки меленої куркуми. Перемішуємо. Додаємо дуже м'яке вершкове масло та ретельно, але обережно перемішуємо. Тісто на паски любить тишу, ніжність та тепло. Тому краще таке тісто вимішувати саме руками. Обов'язково з любов'ю. В декілька етапів вводимо білки, кожного разу обережно змішуючи суміш до однорідності. Після того просіюємо борошно та також в декілька етапів вводимо його в суміш, замішуючи тісто. Люди, запах стоїть неперевершений. Мої діти не можуть дочекатися, коли вже можна буде поласувати смачну пасхальну випічку. Тісто повинно вийти не туге, а навіть буде здаватися трішки рідкуватим. Накриваємо рушником та ставимо в тепле місце на годину. Поки тісто підіймається, підготуємо начинку. Тут за бажанням. У мене це цедра лимона, родзинки та цукати. Рецепт цукатів зможете знайти у мене на каналі або посилання в описі під відео. Цукати ріжемо на кубики. Родзинки трохи просочуємо паперовим рушником. Готово! Тісто підійшло. Тепер вводимо сухофрукти та цедру цитрусових та перемішуємо. Формочки змащуємо вершковим маслом та викладаємо в них готове тісто на 2/3 формочки. Накриваємо форми з тістом полотенцем та відправляємо на остаточне вистоювання на годину або півтори. Випікаємо паски в розігрітій до 180 Цельсіїв духовці 30 хвилин. Але слідкуйте, на готовність перевіряйте шпажками або зубочистками.
Втикайте посередині, якщо суха – готові. Якщо верхушка пасочок буде дуже зарум'янюватися, накрийте фольгою, щоб не перепеклися. Готові пасочки накриваємо полотенцем та даємо вистигнути. Прикрашаємо за бажанням. Я прикрашаю паски швейцарською меренгою. Рецепт дуже смачної меренги є у мене на каналі, тож із задоволенням запрошую вас переглянути його та приготувати меренгу по цьому рецепту. Також з цієї меренги я зробила безе та також прикрасила пасочку. Дивіться далі. Все просто. Змащуємо пасочки меренгою та прикрашаємо посипкою, безе, сухофруктами. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, чи сподобалося вам відео, яке б ви хотіли бачити наступне відео – крафіни з шоколадом або пасхальні мафіни з лимонним курдом. Гарного вам настрою! До побачення!